Це Toyota Prado дві тисячі двадцять першого року з двигуном чотири нуль, е, розподілений впорск, що значить, тут газова система буде не такою дорогою. Але ми застосували все одно дуже якісну систему, це B R C, і запровадили тут декілька цікавих опцій. Перш за все, е, балон на дев'яносто літрів ми розташували знизу, і для того, щоб він не іржавів, що дуже часто відбувається в балонах, які с-, е, розташовані зовні, ми його обробили додатковим полімерним, е, матеріалом. Це вже перевірена технологія, яка експлуатується м-, майже три роки, і ми бачимо, що всі ці балони у нас, е, без жодних, е, складнощів, е, е, працюють і не псуються. Другий момент. чотири літра двигун можливо налаштувати таким чином, щоб він не втрачав потужності і був максимально ефективний, е, на газі. І в наступній серії я обов'язково вам покажу свої дорожні випробування по цьому автомобілі. Ми порівняємо характеристики як на бензині, так і на газі. Система B R C, е, це верх, е, технологій. Є також система Prince, е, яка, м, між якими вони конкурують, але система B R C – це дуже якісне, е, обладнання, яке забезпечить, е, повноцінну і безпроблемну експлуатацію автомобіля протягом, е, всього строку. А ще ми відв'язуємо п'яте колесо, і у вас буде працювати далі.